Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Візуальний контент стає все більш потужним інструментом для маркетингу у сфері електронної комерції. Платформа Etsy, як ніхто інший, зацікавлена у підвищенні продажів своїх продавців, і саме тому вони дають можливість продавцям додавати до своїх лістингів не тільки фото, а й відео. Перед тим, як продовжити, підпишіться на мій YouTube канал та на мій Instagram. Там дуже багато всього корисного, всі посилання будуть в описі до цього відео. Ви знали, що товари з відео отримують вдвічі більше замовлень на Etsy, ніж оголошення лише з фотографіями. Та всього менш ніж 28% продавців мають лістинги з відео оглядами своїх товарів. Ця статистика зроблена на основі аналізу всіх активних товарів на Etsy за 2024 рік. Також Etsy заявляє, що товари з відео краще ранжуються в загальному пошуку в порівнянні з іншими товарами продавців, які не додали відеооглядів до своїх товарів. Давайте поговоримо про рекомендовані параметри відео. Тривалість відео повинна становити від 5 до 15 секунд. Після завантаження воно відтворюється без звуку. Оптимальна роздільна здатність не менше 1080 пікселів. Зверніться до свого фотографа чи дизайнера, він зрозуміє, про що мова. До лістингу можна додати лише одне відео. Максимальний розмір відео 100 МБ. Тип файлів, які підтримує Etsy, ми виведемо на екран. Я з командою займаюся тим, що виводжу українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Amazon, Shopify та інших платформах. Також ми просуваємо акаунти в соцмережах, таких як Pinterest чи TikTok. Пишіть мені в Instagram, якщо цікавлять деталі. Давайте поговоримо про типи відеороликів, які найбільше подобаються онлайн-покупцям та на які найактивніше реагують. Всього хочу акцентувати увагу на трьох типах відео. Перший тип відеороликів – відео, які демонструють використання товарів. Такі відео допоможуть продемонструвати основні характеристики та деталі вашого товару. Наприклад, продаючи прикраси, аксесуари чи одяг, саме зйомка ваших товарів на моделі чітко передадуть масштаб та товар у русі. Що показати? Використання товару у реальному житті, як товар виглядає в різних умовах та ситуаціях. Другий тип відеороликів – відео, які відповідають на типові запитання. Відео, які запобігають виникненню поширених питань, допомагають потенційним клієнтам більше дізнатись про ваш товар. Це особливо актуально для тих, хто не любить читати довгі описи. Що показати? Близький план, текстури, матеріалів та виготовлення, функціональні особливості та унікальні деталі. Приклади: показ ручної роботи та деталізації, структура дерева, демонстрація натуральних матеріалів та їхньої якості, ручна робота, Процес виготовлення та увага до деталей. Третій тип відеороликів – відео з творчими процесами. Такими відео ви точно підкупите прихильників ручної роботи. Приклади: виготовлення керамічного горщика, весь процес від ліплення до глазурі, розпис тканини, деталі нанесення малюнка та фарбування, робота з металом, створення виробу від розрізу до завершення. Детальніше тему створення відеооглядів я розкрив у чек-листі. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в дірект слово «відео», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!